Бажаю здоров'я, шановні українці. Ключове за сьогодні – енергетика. Дуже складна ситуація в Одеській області. Після нічного удару, удару іранськими дронами, Одеса та інші міста, міста і села регіону у темряві. Станом на цей час більш ніж півтора мільйона людей на Одещині без світла. Підключена лише критична інфраструктура і настільки, наскільки є можливість постачання електрики. Загалом російські терористи використали проти Одещини п'ятнадцять шахедів лише за одну ніч на суботу. Ось це і є справжнє ставлення Росії до Одеси, ставлення до одеситів. Свідоме знущання, свідоме намагання привнести в місто катастрофу. Нашим захисникам неба вдалося збити десять дронів з п'ятнадцяти. Молодці. Енергетики, ремонтні бригади, обласна влада – усі працюють без перерви, щоб повернути світло. На жаль, влучання були критичними, тому потрібен не просто час, щоб відновити електрику, потрібні не години, на жаль, а кілька днів. Ми будемо робити все, щоб пришвидшити відновлення. Будь ласка, поки триває ремонт, допоможіть своїм знайомим, своїм сусідам, літнім людям, перш за все, в Одесі знайти і скористатися пунктами незламності. Пункти незламності розгорнуті. Там можна зігрітися, зарядити техніку, скористатися зв'язком, отримати необхідну важливу підтримку. Загалом в різних областях продовжуються як аварійні, так і стабілізаційні відключення. Енергосистема зараз, м'яко кажучи, дуже далека від нормального стану, в системі зберігається значний дефіцит. Саме тому є графіки відключень. Найбільше у Львівській, Вінницькій, Київській, Тернопільській, Сумській, Закарпатській, Житомирській, Хмельницькій областях і в місті Київ. Треба розуміти, якщо навіть немає масованих ракетних ударів, це не означає, що немає проблем. Майже щодня в різних регіонах є обстріли, є ракетні атаки, атаки дронами. Майже щодня бувають влучання в енергооб'єкти. Через втрати в системі доводиться зменшувати ліміти усім в системі. Дуже важко дається і відновлення. Але все ж таки наші енергетики і комунальники роблять дійсно героїчні речі. За тижні відновлюючи те, що взагалі-то вимагало б місяців роботи. Я дякую кожному і кожній, хто працює, щоб повернути світло і зберегти енергосистему. Так само я дякую усім, хто усвідомлює, наскільки важко нашим захисникам неба.
Наскільки важко ремонтним бригадам і дуже важко енергетикам, наскільки важко усім, хто захищає наше з вами життя. Сьогодні ми маємо важливі новини з Норвегії. Є новий пакет підтримки від цієї країни обсягом сто мільйонів доларів. І саме для відновлення нашої енергосистеми після цих російських ударів. Я дякую за це рішення усім норвежцям, дякую уряду. Загалом ми отримаємо від Норвегії і оборонну, і економічну, дуже важливу політичну підтримку, також велику гуманітарну допомогу. Допомагає Норвегія із закупівлею газу. Ми будемо працювати разом і над відбудовою України. Я ще раз хочу вам подякувати. Сьогодні ж в норвезькій столиці в Осло відбулася щорічна церемонія вручення Нобелівської премії миру. Цього року на церемонії вперше прозвучала мова України, наша українська мова, завдяки Центру громадянських свобод та його очільниці пані Матвійчук, які стали лауреатами премії миру. Я вітаю пані Олександру, її колег, всіх вітаю наших українських правозахисників з таким визнанням. Символічно, що церемонія відбувається саме в цей день, у Міжнародний день прав людини. В Україні до цього року не було Національного дня вдячності і поваги правозахисному руху, усім, хто присвячує життя захисту і відновленню прав людей. Тепер такий день установлений і буде відзначатися щорічно саме десятого грудня, День прав людини. Напередодні я підписав ще кілька важливих указів, зокрема про призначення державних стипендій. І пану Бекірову призначена державна стипендія імені Левка Лук'яненка. Це спеціальна стипендія, якою держава підтримує тих, хто був звільнений з полону окупантів, кого врятували від російських репресій. Іншими державними стипендіями відзначені видатні діячі нашої науки, нашої культури, нашого мистецтва. Загалом сто українців і українок. Я дякую усім, хто працює заради нашої держави. Слава кожному і кожній, хто воює за Україну і завдяки кому ми можемо жити, жити і працювати. Вічна пам'ять усім, хто загинув за нашу з вами свободу. Слава Україні!